Добрий день, дітки! До нас завітала зірочка. Вона загубилася, не може знайти свою домівку, нічне небо. Вона не бачить місяця. Давайте її заспокоїмо і пояснимо, що потрібно трохи зачекати. У яку частину доби ми можемо побачити зірки і місяць на небі? Уночі. А у яку частину доби ви прокидаєтеся? Вранці. А що настає після ранку? День. А коли ви можете провести час зі своєю сім'єю? Ввечері. Ранок, день, вечір і ніч усі разом це частини доби. Діти, погляньте, скільки небесних світил ви бачите. Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Один місяць та чотири зірочки. З яких двох чисел утворилось число п'ять? Це один і чотири. Склад числа п'ять – це може бути одна зірка і чотири, дві зірки і три, три зірочки і дві, чотири зірки і одна. Діти, а зараз позначимо стрілочками відповідну кількість зірок із цифрами. У першому прямокутнику скільки зірочок? Три. Якою цифрою позначимо кількість три? Так, цифрою три. У другому прямокутнику скільки зірочок? Чотири. Якою цифрою позначимо? Чотири. А у третьому прямокутничку скільки зірочок? Дві зірочки. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. У четвертому прямокутничку одна зірочка, позначимо цифрою один. І у п'ятому прямокутнику п'ять зірочок. Позначимо цифрою П'ять. Правильно. А зараз серед поданих зірочок знайдіть зайву і поясніть, чому вона зайва. У нас є п'ять зірок. Перша червона, друга жовта, третя зелена, четверта помаранчева і п'ята синя. Як ви вважаєте, яка зайва? Перша червона. А чому? Тому що всі зірочки маленькі, а вона велика. А тут яка зірка зайва? Третя зелена. А чому? Тому що всі зірочки великі, а зелена мала. А серед цих зірок ось ця четверта, тому що вона помаранчевого кольору, а всі інші жовті. А тут яка зірка зайва? Може бути п'ята, тому що вона велика, а всі інші малі. А може бути друга, тому що вона жовтого кольору, а всі інші зеленого кольору. Діти, розгляньте картинки і скажіть, яку дію в яку частину доби ми виконуємо? Зарядку. Зарядку ми робимо вранці. А коли ми гуляємо, спілкуємося з друзями? Вдень. А коли ми збираємося разом всією сім'єю і можемо розказати, як пройшов наш день? Увечері. А коли лягаємо спати?
Вночі. Молодці, діти! Сьогодні ми з вами закріпили знання про цифру п'ять, число п'ять, склад числа п'ять, частини доби і допомогли зірочці потрапити до своєї домівки. На все добре, мої хороші, до нової зустрічі!